Привіт. Нарікаєте, що дуже багато лишається після моїх відео запитань. Послухайте, якщо ви почитаєте казки, людина зустрічає мудреця або хоче пройти до печери скарбів. Їй взагалі задають три питання, не відповіла, голову відрізають. Якщо вчитель буде вам давати всі відповіді, а не вести до них через вашу персональну еволюцію, біда вам, біжіть звідти геть. Перед вами завдяки вчителю мають світитися питання, на які ви маєте можливість опрацювати відповідь, знайти її, відчути і розкрити в собі. Це і є шлях навчання. З мудрими учнями я просто спілкуюсь роками щотижня. Просто розмовляю. Недовго. І відповідаю на інколи, але в них з часом питань все менше. Поспілкувавшись зі мною, починають відкриватися через мене, через мій канал відповіді, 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 відповіді. Але треба було пройти цей шлях. А то позиція «дай мені» – це качка, яку годують, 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 в рота її закладають, вона не розжовуючи ковтає, а потім качки з неї роблять суп. Розумієте? А де ваша еволюція, де ваша має бути робота, любі мої? Я проходив, коли я приходив в певні місця, це іспит, тобі, дивлячись в очі, задають такі конкретні запитання. І в тебе немає часу подумати. Відповідаєш на рівні серця. Відповів правильно, зайшов в печеру. Не відповів, відкусило голову. І ви настільки ліниві, що у вас ця лінь не... Ви мені пишете, дайте мені ссылку. Люди, у мене електрика <laughs> хаотично включається. Я не жаліюсь, я кажу, як є. І при моєму графіку <clears throat> роботи з людьми через інтернет. І я ще буду шукати в ті дорогоцінні хвилини, коли є електрика, ці ссылки. Да ссылку ви шукаєте для того, щоб знайти інші скарби. Я декому, хто мене вже достав, даю ті ссылки.
Виділяю час, але це відповідальність. І моя в тому числі. І тої людини, що мене змусила це зробити. Саме змусила. Коли ви шукаєте одне, ви знаходите 100. Ви побачили мене у когось на каналі в розмові, ви ще не зайшли до мене на канал, не подивились і 10 відео, бо в останніх 10 лежить відповідь на ті запитання, що ви задаєте. Ну прогляньте хоч одним оком. Під кожним відео ссылка на мій сайт. Де шукати інформацію про вашу школу? На сайті англійська, українська, російська мови. Під кожним відео ссылка, мій Фейсбук, мій Інстаграм, мій Телеграма нема. Ну там по імені Телеграм видає відразу. Люди. Ау! Вчитель вам не для жопу витирати, а під іншим кутом подивитися на себе, подивитися на обставини свого життя, зрозуміти, що автором обставин вашого життя ви є. Ви особисто є. І змінити ці обставини життя, змінившись самому. А як ви будете змінюватись, якщо ви не готові трансформуватись, розвиватись, навчатись, працювати? Це когорта, яка бігає, погадай мені, а ці на бігу фоточки мені не присилайте мені ніяких фото. Я на бігу на питання, ще раз кажу, на бігу на питання не відповідаю. Є питання, які вважаєте, моя компетенція справляється, а я, якщо стикаюсь з тими питаннями, що я не можу або не хочу з ними працювати, хоча не хочу, я переступаю. Я про те кажу. От. І поки що це питання зв'язані, я не знаю, чому люди з діагнозом шизофренія до мене не доходять. Вони доходять, домовляються про роботу і пропадають. Бо шизофренія – це підселення, там якесь... Я не зміг торкнутися шизофренії. Воно тікає. Отже, а якщо ви там мимоходом, ей, кинь мені карту, чи я карти не кидаю.
Що я думаю про Таро? Люди, я нічого про нього не думаю, я ним не займаюся. Що я думаю про цифри? Так, я цифри читаю як відкриту книгу. Але до нумерологів, люди, я тим не займаюся. Я собі по вашому номеру телефона багато що можу прочитати. По вашій даті, так, але я... Коли ви зрозумієте, я не передбачаю, я створюю реальність. Такою, як вона має бути по волі Бога. Але беру її найліпший можливий варіант. І реалізую в вашому житті. Тому я дуже прошу, не треба нервувати. Когось я нервую. Робите мені зауваження. Я такий, як я є. Мій голос такої висоти, як він має бути саме в той час, коли він звучить. Коли він має бути тихим, він тихий. Ви будете прислухатись. Коли він буде голосом дракона, яке буває, ви закриєте вуха. Але я на те не впливаю. Особливо, коли я вас дратую, розберіться чому. Це відсвічує та дратівливість у вас якісь певні аспекти. Я не долар, щоб мене любити і кохати. Я прийшов бути ефективним, кратким, для того, щоб на більше хватило. І головне, скоро не буде в мене часу ні на які особисті консультації. До того йде. А скоро забудемо про те, що можна сходити зі мною, з моєю групою в гори. Життя буде моє трансформоване. Іншими речами буду займатися. Я то знаю давно. Тому осталось кілька років можливості займатися зі мною особисто. Скоро цей кайф закінчиться. Пальчик вгору, пальчик вниз, лайк, дизлайк, посилання, репост, коментарі, можна матюками. Це буде йти, ця вода польється на те, щоб ще хтось побачив моє відео в Ютубі. Дивіться мене на інших носіях: Телеграм, Інстаграм, Фейсбук.
Можливо, комусь то і згодиться. Але я впевнений і знаю, що цих відео, що вже є, достатньо, щоб спасти ваше життя, ваше здоров'я, ваші фінанси, вашу пару і дати вам потужний духовний ріст. Па-па.